Дівчатка, привіт! Я знаходжусь в примірочній бренду ZARA і зараз приміряю для вас новинки пальт, які з'явилися в ZARA. Сьогодні прийшла на ревізію. Отож, з'явилось таке дуже гарне ніжно-жовте пальто. Ось так зроблений комір, тобто лацканів це пальто немає. О-подібні рукавчики, досить такі широкі. Ви можете бачити, що вони прям скроєні О-подібно. Чітка лінія плеча. Зазначу, що пальто на мені в розмірі L, і мені подобається, як це пальто сіло по довжині, по довжині рукавчика, по ширині рукавчика, все подобається. Це пальто має тільки один гудзик і також має пасок. Дуже м'яке і дуже приємне. Ось так покажу фактуру тканини. Дуже ніжно-жовтий колір. Звичайно, що це пальто не на кожен день. Позаду є висока шлиця. Ось так, і дві бокові прорізні кишені по шву. Не надто сильно мені подобається, що кишені прорізні по шву, але маємо те, що маємо, показую вам, як це виглядає. В загальному пальто мені дуже сподобалось, воно також має підкладку. Ось так виглядає підкладка. Дівчатка, в цього пальта дуже хороший склад тканини, 75% вовна, що дуже добре. І верхня оця тканина, фактура мені подобається, вона не надто сильно ворсиста, гарно виглядає, приємна і м'яка. Звичайно, що таке пальто не на кожен день, саме через його ніжний жовтий колір, але як варіант, якщо у вас є вже декілька пальт в вашому осінньо-зимовому гардеробі, то ось таке також можу для вас порекомендувати. Дівчатка, рухаємось далі. І наступне пальто в чорному кольорі. Гарний середньої ширини розрізний лацкан, ось так гарно зроблений. Дві бокові накладні кишені, є пасок, пальто не має ніяких застібок, тобто це пальто-халат. Плече добре тримає свою форму, але досить за вузький і за короткий рукавчик. На мені розмір М, і я вам скажу, що розмір М мені замалий в плечах, <laughs> по довжині рукавчика замалий, але по довжині самого виробу це пальто в розмірі М підійшло на мене добре. Ось так виглядає фактура тканини. В складі тканини 75% це вовна, що дуже добре. Мені подобається ось ця верхня тканина, верхня фактура, вона не буде покриватись ковтунцями. Також це пальто має підкладку з 100% віскози. Дівчатка, на свої параметри це пальто я взяла в розмірі L, XL не менше, але зазначу, що тоді потрібно бути уважними, дивитися, де сядуть ось ці кишені. Ці кишені, якщо чесно, мені не подобаються. Якщо б вони були хоча б тут, вони, бачите, повністю йдуть на рівні моїх стегон. Тобто, якщо у вас активні стегна і ви не хотіли б додавати собі об'єму в зону стегон, то таке пальто з кишенями я вам не рекомендую. Для дівчаток з вузькими стегнами таке пальто підійде. Взагалі, дивіться по розміру, тому що пальто, як завжди, я рекомендую брати в великому розмірі, але ці кишені не повинні знаходитися дуже-дуже низько, тому що це наче буде, знаєте, зменшувати вас в зрості. Дівчатка, рухаємось далі. І третє пальто від бренду ZARA. Пальто в кольорі хакі з подібним рукавчиком, що мені подобається, тому що він гарний, широкий, і вам під таке